Всім привіт! Сьогодні на сніданок я готую млинці з яблуком на полуничному йогурті. Для цього мені потрібно 2 яблука. Оббираю шкірку і натираю. Далі додаю одне яйце, дрібку солі, 2 столових ложки цукру, ванільний цукор, 25 грамів олії і 400 грамів полуничного йогурту. Все гарненько перемішую. В 250 грамів борошна додаю 2 чайних ложки розпушувача. Висипаю і замішую тісто. Ось таке воно повинно бути. На розігріту сковорідку виливаю трішки олії. Викладаю тісто, розрівнюю його. Жарити буду приблизно 2 хвилинки під закритою кришкою. Далі відкриваю кришку, перевертаю його і залишаю приблизно на хвилинку. Таких млинців виходить 5 штук. Сьогодні ми будемо їсти їх із сметаною та полуничним варенням. Але вони смакують будь-з чим. І со згущенкою, і з нутеллою, і з медом. Приготуйте і ви такий сніданок, і всі будуть задоволені. Всім смачного!